Так, знімаємо для вас трішки е, комерції. Це в нас Vivaro дев'ятого року, дизельок двохлітровий, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Автомобіль з одинадцятого року привезений в Україну і з того часу був під одним власником. Біленький, гарненький, пофарбовані диски, хороша літня гума, до речі, в комплекті. Зараз вам покажу. Оп. В комплекті в нас зимова гума шипована, два колеса трішки поїжджені, два, там ще в салоні ще е, два лежить, абсолютно нові, теж на дисках. Довстановлена у нас камера заднього огляду, працює коректно, фаркоп з розеткою. Ось так він виглядає в нас по колу. У нас комплектація, звісно, базова, без електросклопідйомників, електродзеркал, але власник вже сам довстановив кондиціонер. Працює, заправлений, все добре. двісті п'ятдесят вісім пробігу. В такому стані в нас салон. Я зараз вам покажу будку. Тут, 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 тут. Так. Опа. Тут в нас п'ять місць з ременями безпеки. Ось також гума, бачите, абсолютно нова. І там четверте колесо. Там у нас набір інструментів. Ну, в цілому по салончику нормально, могло бути і гірше. На пробігу двісті п'ятдесят тисяч, обслужений на тисячу доларів. І форсунки, і рульова рейка, і ходова частина. Тому наразі авто повністю справне і не вимагає ніяких вкладень, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.